В нашу область війшов Норвезький Червоний Хрест. За їхнього сприяння ми змогли запровадити роботу на сьогоднішній день 6 мобільних бригад з надання медичної і психологічної допомоги внутрішньо переселеним особам, а також мешканцям нашої області, які проживають в важкодоступних місцях або в тих місцях, де на сьогоднішній день не працюють амбулаторії сімейного лікаря. І практично кожен день в різних напрямках, по різних локаціях по області вони виїжджають.
Буває, що їдемо полями, їдемо по бездоріжжю, але завжди доїжджаємо до місця призначення і надаємо допомогу. Мобільна група з себе представляє команду. Це є медична сестра, лікар, психолог і водій. За день ми приймаємо переважно десь 20 осіб. І місцевих приймаємо, і всіх, кому необхідна допомога.
Якби не вони, то я б вже в ямі гнила. <laughs> Пильнують нас, дуже пильнують. Дай їм Боже здоров'я вам і всім докторам-медикам.
І хотілося бути корисною, не просто пересиджувати цей час. І тому ми звернулись, пройшли відбір і потрапили. У мене, до речі, чоловік також працює в мобільній бригаді, але в іншій. Ми би дуже хотіли, звичайно, повертатись до міста і продовжувати працювати. Хотілося б, щоб такі мобільні бригади були і в багатьох обласних центрах, особливо деокупованих, тому що там ця допомога буде також дуже потрібна.
В будь-якій ситуації першим на місці, де щось стається, є проста людина. Тобто не приїжджає зразу карета швидкої чи спеціалісти ДСНС, а прості люди є на місці, і ми навчаємо простими словами, простими речами рятувати людське життя.
В принципе, знаете, мы где-то что-то поверхностно всю жизнь слышали, тут можно задать хоть вопросы, рассказывают все подробно, ну, более ясно, более на примере.
Люди будуть не так сильно панікувати. Тобто вони знають, що робити, коли комусь стало погано, а відповідно їм вже не так страшно.
24 лютого в область почали заїжджати внутрішньо переміщені особи, які реєструвалися тут і які дійсно потребували нагальної допомоги.
Найперша необхідність людей зараз – продукти і засоби гігієни. Ну, багато людей з дітками, це йде дитяче харчування і підгузники.
Участились прилеты, было страшно, я с ребенком, поэтому мы приняли решение, уехали. Естественно, мы кушаем каждый день, все заканчивается. Поэтому обратились сюда. Мы не сталкивались, да, с Красным Крестом. Но слышали об этом, что он есть, и он помогает людям.